Доброго вам здоров'я, шановні! 21 липня, понеділок. Сьогодні Православна Церква згадує пророка Єзекіїля. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам, щоб мрії ваші ставали ще ближчими. Нехай здоров'я ваше буде міцним, надійним. Нехай ви відчуватимете підтримку від вищих сил в кожному дні, і це нехай дарує вам відчуття легкості, сили. Бажаю, щоб гроші вам приходили стабільно, примножувались і відкривали для вас нові горизонти та можливості. Нехай в домі панує затишок, злагода, в стосунках щирість і тепло, в серці спокій і радість. І хай цей день принесе добрі новини, гарні зустрічі, відчуття впевненого кроку вперед. Сьогодні взагалі багато святих згадують. Ну, в принципі, кожного дня багато святих згадують. Сьогодні у нас ще, наприклад, на наших лаврських святих преподобних згадують Онуфрія Мовчазного і Онисима, Затворника Києво-Печерських, що в ближніх печерах, і про них так само ми сьогодні поговоримо. День цікавий дуже, день насичений на різні обряди, традиції, звичаї. Звісно, будуть заборони і забобони, і, звісно, як завжди я роблю, я враховуватиму не тільки неперехідні свята, а ще я враховуватиму перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Тож, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте мій лайк, подобачку, пишіть довгі-придовгі коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. А також підписуйтесь взагалі на цей канал і тисніть дзвоник, якщо досі ще його не натиснули. Сьогодні я дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим за цей чудовий благословенний день, 21 липня 2025 року. Дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Єзекіїль – один з найвідоміших пророків в юдаїзмі та християнстві. Його ім'я з давньоєврейської мови означає «Бог зміцнить». Він почав пророкувати в 13-річному віці, коли перебував у Вавилонському полоні, приблизно 592 року до нашої ери. Про його життя та пророчі видіння детально розповідається в книзі пророка Єзекіїля, яка в християнській традиції займає важливе місце серед книг великих пророків. Особливу роль в його видіннях займає образ загадкової колісниці, запряженої чотирма крилатими істотами, так званим тетраморфом. В кожної істоти було по чотири обличчя – людини, тельця, орла й лева, чотири крила і блискучі металеві ноги з копитами. Колеса цієї колісниці були всіяні очима, а зверху височив престол із подобою людини. Під час руху крила гучно шуміли, а коли колісниця зупинялась, опускались. В християнській традиції цей образ вважають прообразом чотирьох євангелістів, кожен з яких ніс в світ різні духовні якості – людський розум, левову силу, терплячість тельця та висоту духу, подібну до польоту орла.
Пам'ять про пророка вшановують в православній католицькій церквах 21 липня. Ім'я Єзекіїль та його варіанти залишаються популярними серед євреїв. В юдаїзмі, зокрема в кабалістичній традиції, цей образ тетраморфа пояснюють по-іншому, надаючи йому свого містичного значення. Ще й сьогодні згадують двох святих Києво-Печерських, преподобного Онуфрія Мовчазного і Онисима, затворника Києво-Печерських, обидва в ближніх печерах. Преподобний Онисим жив у 12-13 століттях і звершував свій чернечий подвиг в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Про його походження та родину практично нічого не відомо, але достеменно знають, що він провів життя в затворі, присвятивши себе молитві й самітницькому подвигу. Його мощі спочивають в тих самих печерах, де він подвизався. В церковних джерелах зазначено, що пам'ять преподобного святкують двічі на рік – 21 липня, а також в жовтні у складі собору преподобних києво-печерських подвижників. Церковні піснеспіви, тропар і кондак прославляють його як того, хто виснажив тіло аскезою, але водночас духовно наблизився до небесної чистоти та отримав від Бога дар чудес. Онисим як затворник свідомо обрав тісний простір печери, розглядаючи його як обітницю докори і духовного зосередження. Таким подвигом він успадкував простори райської оселі і замінив земні бажання прагненням постійно бачити Бога. Преподобний Онуфрій був одним із ченців Києво-Печерської лаври, який жив в XII столітті в ближніх Антонієвих печерах. Його називали мовчазним, оскільки він не вимовив жодного слова після прийняття чернечого постригу, ну, за винятком сповіді, звісно. Детальних відомостей про його життя та подвиги збереглося небагато, проте відомо, що він прийняв чернечий постриг і досяг високого ступеня аскетичного подвигу. Ім'я Онуфрія фігурує на карті ближніх печер 1638 року як старець і чудотворець, а в 1661 році як Онуфрій Прозорливий. Серед 18-столітніх записів його називали преподобний Онуфрій Мовчазний. Його мощі наразі спочивають в тих же печерах. В місті нам відомо, що вони нетлінні. В народній традиції в цей день особливо намагалися зберігати мовчання і працювали без зайвих слів, наслідуючи подвиг святого. 21 липня українські селяни здавна уважно придивлялися до неба й погоди, бо саме в цей час літні роботи були в самому розпалі.
В багатьох місцевостях вже тривали жнива, і люди старалися якнайшвидше зібрати достигле збіжжя, поки не налетіли дощі чи бурі. Поля дзвеніли від коси і серпів, а подвір'я пахли свіжозрізаним снопом. Жінки працювали разом із чоловіками, обмолочували колоски, сушили зерно, готували їжу для робітників. Цього дня також стежили за знаками природи, щоб вгадати, якою буде погода далі і чи вдасться зібрати добрий врожай. Якщо сонце світило ясно і не було вітру, то вірили, що пшениця висохне швидко і втрат менше. Водночас уважно дивилися на хмари. І якщо вони затримувалися на обрії, то селяни готувалися до можливого дощу і поспішали завершити найнеобхідніше. На день Онуфрія Мовчазного люди поводилися особливо тихо і зосереджено. Вони трудилися від ранку до вечора, але всі роботи виконували мовчки, намагаючись не вимовляти жодного зайвого слова. Якщо вже й доводилося щось сказати, то обмежувалися буквально двома-трьома словами за цілий день. Так наші предки виявляли шану святому, розділяючи з ним обітницю мовчання і наповнюючи день тишею. В цей час господарі також дбали про запаси зерна, заглядали в комори, перевіряли, чи немає прогнилих дощок, протікань на даху чи заржавілих цвяхів. Якщо знаходили плісняву, протирали дошки оцтом і обкурювали полином. А якщо помічали гризунів, то пускали кота на охорону. Сховища добре провітрювали і просушували, щоб запаси були надійно захищені і могли дочекатися нового врожаю без шкоди. Особливою рисою українських жнив був звичай, який називали толока. Це така гарна наша українська традиція, яка дуже сильно об'єднувала людей. Коли більшість нив вже стояла в копах, а деякі господарі або священники не встигли все дожати, тоді збирали толоку. Домовлялися про день, коли гуртом приходили жінки і йшли на поле допомагати дожати. Зазвичай таких помічниць було багато, від 15 до 20 і більше, залежно від розміру ниви. Приходили з серпами і корками, працювали без будь-якої плати, а від господаря чекали лише доброго обіду з чаркою і ситної вечері, часто ще й з музиками. В свою чергу ці господарі потім допомагали біднішим селянам, давали насіння чи допомагали обробляти землю. На толоці, якщо треба було дожати, то працювали аж до пізнього вечора. Звісно, допомагали на толоках в першу чергу вдовам, сиротам, тим, хто не мав свого кормильця, і їм дійсно було дуже важко впоратися з польовими роботами, вони не встигали за іншими, ну, коли є велика родина або коли Батько є, мати, ще дітей багато, там і інші родичі є, тоді, звісно, швидше робота ця йде. Але якщо, наприклад, жінка вдова, то вона і в неї, може, там діти є, але, може, їх небагато, треба, щоб багато було дітей для того, щоб впоратися з такою важкою роботою. То дійсно вона не встигала за всіма. І от таким жінкам, які не могли самі собі дати раду в повній мірі, їм допомагали, але вже після того, як зробили свою основну роботу, так, щоб ніхто із селян не бідував і щоб всіх було все благополучно, все добре. Ну, а жінка, звісно, господиня ця або сирота, яка як хазяїн або хазяйка вітала таких людей, які збиралися заради неї на толоку. Ну, взагалі допомагали просто всім. Бачили, що в тих недороблено, в тих недороблено, в тих, і йшли, і всім допомагали. І от ці, кому допомагали, вони дійсно мали зібрати їжу. Вони не платили цим людям, своїм сусідам, вони просто збирали їжу і мали їх добряче нагодувати в цей день. За народним місячним календарем в нас сьогодні, 21 липня 2025 року, місяць знаходиться в четвертій квартирі. Це спадаючий місяць, в цей день не радять починати нічого нового, не радять братися за великі справи чи важкі розмови. Найкраще займатися тихими хатніми роботами, можна скласти одяг, пересортувати насіння, перебрати старі папери чи фотографії. Все це допомагає впорядкувати не тільки речі, а й думки. В господарстві добре готувати простір до наступного місячного циклу, чистити запаси, оглядати заготівлі, лагодити дрібні речі. Будь-яке прибирання в цей день сприймається як ритуал очищення і підготовки для оновлення. Казали так, що викинеш нині, те вже не вернеться. Тому дуже уважно, шановні глядачі, придивляйтеся до того, що ви будете сьогодні викидати. Тому що дійсно буває, ну, якби хочеш розхламити ніби своє приміщення, своє помешкання або просто робочий стіл. Викидаєш щось потрібне, потім бац, і воно вже не повертається до вашого життя. І треба дуже уважно дійсно прощатися з тими речами, які, от якщо ви хочете звільнити простір для чогось нового, дійсно треба старе повикидати і очікувати вже з наступного місяця, ну, місячного календаря я маю на увазі, з наступного молодого місяця вже очікувати на поступлення чогось нового. А старе, те, що поламалося, те, що ви не плануєте відновлювати, це обов'язково треба викинути от саме на спадаючому місяці, оптимально саме в четвертій квартирі, це саме оптимальне. Ще на роботі, якщо у вас там, ну, я знаю, в багатьох людей ця проблема є зараз у нас, бо ми всі в інтернеті, ми всі в онлайн різних технологіях, у нас всіх є електронна пошта, це точно, абсолютно. І буває так, що дуже багато у нас там якихось зайвих листів, от саме від спаму дуже добре позбуватися так само от на четвертій квартирі місяця, щоб він поменше повертався до вас. І взагалі, якщо хочете очистити там робочий стіл, ваші думки, Завершити старі проєкти, так само все це треба робити от на цій четвертій квартирі, це оптимально. Завершується щось старе і вже ми будемо готуватися до початку чогось нового в наступній квартирі. Квартирі буде перша, це вже буде після молодика. Стрижку цього дня краще відкласти. В народі вірили, що в четвертій квартирі, особливо перед самим молодиком, не варто торкатися волосся без великої потреби, бо разом із ним можна обрізати останні запаси сил. І, зрештою, волосся не зрізають ще й тому, що вірять, що якщо його зрізати на четвертій квартирі, тоді воно буде дуже повільно рости, це по-перше, а ще воно може випадати. От ви викидаєте волосся і здорове навіть волосся можете від себе відкинути, саме якщо підстрижетеся в цій квартирі. Вже почекайте, тут декілька днів залишилося, йдіть до перукаря вже після молодика. На самий молодик не можна так само ходити і стригтися, не можна. А от після молодика вже можна, там десь на третій день, третій, четвертий день після молодика, після новолуння можна йти і стригтися. Фазу спадаючого місяця, особливо четверту квартиру, люди здавна вважали особливо вдалою для лікування і різних оздоровчих процедур. Кажуть, що в такі дні все зайве легше залишає тіло і навіть рани гояться швидше. Господині частіше варили цілющі відвари, готували трав'яні настої, заготовляли мазі та розтирання для болючих суглобів чи спини. І в хаті жінки наводили лад в аптечці, перевіряли банки з медом, горіхами чи настоями. Знахарі взагалі не байдикують цими днями. Дуже добре проводити різні обряди саме на вигнання хвороби, ритуали, бо на зростаючому місяці цього не роблять. Саме на останній квартирі оптимальний час для того, щоб болячка пішла і не повернулася. Добре сьогодні зайнятися очищенням і позбавленням від бородавок. Я, в принципі, вчора вже давала замовляння, ще сьогодні інше вам дам замовляння від бородавок. Значить, вірили наші предки в таке, що бородавки з'являються, якщо жаба обісцить. І, значить, що треба робити? Значить, візьми, як розчиняють курку, обмотайте місце, де бородавки, гарячими кишками. Та біжи на середину вулиці і назад не оглядаючись, тож аж поки луки, тобто кишки, розмотаються. З приводу снів, то на спадаючому місяці сни віщими не вважаються. Добрі сни, ну то добре, якщо вам щось приємне наснилося, а якщо щось погане, не переживайте, це нічого не означає, просто відкрийте вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон, або можете відкрити в крані воду і просто на воду проговорити цей сон, і він піде просто, і вся ваша тривога так само піде з цією водою. Що ще не можна робити сьогодні?
Звісно, в наших предків, нашого українського народу, були певні заборони в день пам'яті пророка Єзекіїля та преподобного Онуфрія Мовчазного. Говорити голосно, сваритися, лаятися чи піддаватися пустим балачкам і пліткам не можна. Вважалося, що порушення тиші може принести хворобу чи біду й образити святого. Краще сьогодні все робити тихо, з повагою до святості дня, ну і зайвого собі не дозволяти. Забороняється вживати спиртні напої та поринати взагалі в шкідливі звички. Сьогодні не можна позичати або давати гроші в борг, певно, щоб не створити фінансових чи особистих якихось неприємностей. Взагалі ці гроші, ви знаєте, що на спадаючому місяці, якщо віддасте щось, воно і піде. Тобто повернути цей борг буде дуже-дуже вам складно, тому не треба. Якщо будете оформлювати на себе кредит, якийсь брати гроші на спадаючому місяці, особливо в четвертій квартирі, то вам буде дуже важко цей кредит закрити. Знаєте, так буває, що ти відкриваєш якусь кредитну лінію, чи ліміт, чи картку кредитну береш, а потім ніби в неї падаєш постійно, то не треба. Якщо ви закриваєте якийсь кредит, закриваєте, тоді можна це робити. Якщо у вас є така можливість сьогодні закрити кредитну картку, це буде супер чудово, але відкривати на спадаючому місяці не можна, бо гроші будуть уходити туди. Сьогодні, як я вже сказала, не можна починати нові великі проєкти, складні довготривалі роботи так само сьогодні не починаються. По-перше, місяць спадаючий, четверта квартирі, по-друге, це в нас понеділок. По понеділках ми з вами не починаємо такі роботи. І, звісно, якщо вас цікавить, чи можна сьогодні понеділкувати, то понеділкувати можна сьогодні. Жінки заміжні можуть зібратися з подругами ввечері, відпочити або не ввечері. Ну, я не знаю, більшість з нас, звісно, що працює протягом дня, тому ввечері, скоріш за все, <laughs> це може відбувати. Можна це робити, і по хаті можна сьогодні не робити жінкам. В понеділок в нас посту немає, тому можна себе побалувати сьогодні смачними, ситними стравами. Можна поїсти сиру, домашньої сметанки, налиснички приготувати, варенички з сиром, можна полити їх розтопленим маслом або сметанкою тою ж. Якщо це обід, це може бути борщ із м'ясом, копчене сальце до борщу, ну, чесничок, пампушки, звісно. Ну і ввечері можна там тушковану картоплю, можна рибку, запечене м'ясо будь-яке. Все, що хочете, все сьогодні в понеділок, будь ласочка, насолоджуйтесь цим. І, звісно, іменинники в нас сьогодні є. 21 липня іменини відзначають Георгій, Євген, Іван, Петро, Роман, Семен, Федір та Ганна. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати миру і радості, любові, яка підтримує, окриляє, та гармонії, що робить життя світлим і щасливим.
Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, теплих обіймів, натхнення для добрих справ і здійснення най-най-най-най мрій. Нехай життя буде багатим на щасливі моменти, добрі звістки, теплі слова, що гріють серце. А небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі задуми. Ось такий сьогодні добрий, дуже цікавий такий день, шановні глядачі. Ну, багато ще там базікати, звісно, не буду, якщо вже такий святий день, що мовчазний в нас Онуфрій каже нам, що треба знати міру в своїй балакучості, то я, звісно, так само знатиму міру, напевно, що не буду там розтягувати це відео занадто довго. Просто хочу запросити вас ще до перегляду завтрашнього відео, але ж, звісно, воно вийде в нас не сьогодні. Завтрашнє відео вийде в нас завтра. Це так само буде дуже-дуже цікаво. Щодня в нас цікаві дні, шановні глядачі. На скільки днів в році, стільки і свят. Це приповідка справжня, українська і дуже стародавня. Вона існує, і я навіть її взяла, знаєте, як типу девіз мого каналу, і в описі до цього каналу взагалі я її залишила, просто щоб і самі не забувати, і щоб ви розуміли, чого в нас щодня свято. Ну, дійсно, як не радіти взагалі кожному дню, який ми проживаємо, що він нам Господь його послав, і ми живі, і ми можемо насолоджуватися, бачити це небо українське наше, бачити зорі ці українські, сонечко, дерева, все цвіте, все зелені, квіти. Ну, так же ж гарно жити, правда, скажіть? Тому давайте радіти і давайте святкувати. Завтра зустрінемося знову на цьому каналі. Я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! Бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!